Дві металеві кулі з радіусами 4 см і 6 см заряджені до потенціалів, два окремі потенціали, очевидно, φ1 9 кВ і φ2 3 кВ, відповідно, з'єднують тонким дротом. Визначте густину заряду на поверхні куль після з'єднання. От, нарешті, достойна задача, а то бавимося різними іграшками. Намалюємо такі дві кулі. Ліва буде менша, права буде більша. І от тут в нас буде заряд якоїсь цієї кулі Q1 до з'єднання, тут якийсь заряд буде Q2 цієї кулі після з'єднання. Ми радіуси і так бачимо, що вони різні, я їх позначати на кулях не буду. Але також напишу потенціал першої φ1, потенціал другої φ2, це було до з'єднання. R1 я запишу скорочений запис як 4 на 10 в мінус другому метра, R2 6 на 10 в мінус другому метра, φ1. Поки я пишу, скажіть мені, куди потече заряд, коли ми з'єднаємо ці дві кулі яким-небудь провідником? До більшого чого? Будь ласка, Ірина, уточніть. Ага, до більшої кулі. Добре, давайте тоді з'ясуємо, щось він не хоче в мене виправляти, а мені треба замінити оце ро, бо я його навряд чи так треба було його записувати, його треба було сігма позначити, бо куля має поверхневу густину заряду. І оцю поверхневу густину заряду, яку ми шукаємо, ми визначаємо як заряд поділити на площу. Q поділити на S. Було в нас таке в теоремі Гаусса, пам'ятаєте? Ну, S ми при бажанні для кулі порахуємо. Давайте почнемо з того, що відбувається з зарядом, який в нас розподілений по поверхні. Перш за все, треба з'ясувати, як ми будемо той заряд позначати, чи ми будемо вважати цей заряд позитивним чи негативним, а краще писати, чи він є в нас заряд першої і другої кулі, на щастя, вони тут мають бути однакові, чи він є додатній, чи він є від'ємний, зараз буде опитування. І я буду вас просити на нього зреагувати, написати, чи ви вважаєте, виходячи з умов задачі, що заряд кулі є додатнім чи від'ємним.
Будь ласка, голосуйте. Обирайте. Ну, не навмання обирайте, без сумніву, а використовуйте якусь формулу з попередньої задачі. Думайте, яким має бути цієї кулі, якщо в нього додатній заряд або від'ємний. Може, вам легше буде зорієнтуватися, якщо я на секунду повернусь до попередньої задачі. Бо тут є дуже корисна для нас формула. Вертаюся знов сюди. Ну, може, ще хтось визначиться? Ну, нема ради, треба рухатись як є. Поки що всі, хто визначився, голосували за додатній, і я з ними повністю згідний. Зараз скажу чому. Тому що ми вже знаємо формулу для потенціалу. Чи для точкового заряду, чи для сферично-симетричного, а ми маємо кулі. Потенціал визначається як K, Q поділити на R. В нашому випадку, якщо ми подивимося на знак потенціалу, він додатній, то R додатнє. Q мусить бути строго і тільки додатнє. Отак ми знаходимо висновок, що наш заряд додатній і на кулі першій, і на кулі другій. І от якщо ми беремо цей додатній заряд і, припустимо, напхаємо зарядів всередину кулі, ми вже знаємо з першої нашої задачі, що ці заряди відштовхуватимуться. Тобто не будуть якось утримуватися, не буде сили такої, яка утримуватиме їх всередині цієї кулі. Ці заряди обов'язково розштовхають один одний і розподіляться по поверхні.
Рівномірно розподіляться по поверхні. Навіть якщо я нерівномірно ці плюсики розставлю, заряди розподіляться рівномірно. І от тому поверхня і набуде оцього нашого поверхневого заряду, який описується поверхневою густиною. Повний заряд поділити на площу. Але дивіться, в чому штука далі. Коли ми взяли і з'єднали провідником один і другий, починається задача номер 2. Для конкретного заряду треба вирішити питання, де більший потенціал, і переміститися в точку з меншим потенціалом. Це переміщення буде відбуватися доти, доки в нас нові потенціали φ1' і φ2' не зрівняються. Тобто ми доб'ємося в кінці кінців одного і того ж значення потенціалів одної і другої кулі. Коли потенціали прирівняються, перетікання заряду припиняється. Але в нас при цьому встановлюються нові заряди Q1' і Q2'. Помітили? Раз в нас частина заряду перемістилася, то стали нові заряди на кулі першій і на кулі другій. А це означає, що в нас і поверхнева густина заряду також зміниться. Значить, порядок наш мав би бути такий. Якщо нас цікавить, я вернусь назад до більш помітного кольору. Якщо нас цікавить сігма 1, почнемо з нього штрих, то нам потрібно буде знати заряд на першій кулі після перетікання і поділити на S1. Ну, для S, я сподіваюся, у вас немає ніяких проблем порахувати для S1 загальну площу як 4π R1 квадрат. І так само зробити для S2. Тобто S можна вважати відомим. <clears throat> Отже, проблема в тому, як порахувати Q. Коли ми прирівняли Q, φ1' і φ2', то ми могли використати якісь загальні принципи, але мусить виконуватися також закон збереження, як найзагальніший закон в цій задачі. Вся ця система ізольована від зовнішніх тіл. Тому Q1 плюс Q2 не могло бути відмінне від Q1' плюс Q2'. Отакий закон збереження електричного заряду ми з вами застосовуємо. Ну і крім того, ми знаємо, що потенціали в нас вирівнялися, то ми цілком спокійно можемо записати оце рівняння. Дивіться, розв'язуємо відносно заряду. Тут записуємо потенціали нам початково відомі, значить можна записати, що Q дорівнює R піде в чисельник до φ, φ R поділити на K. І тепер я застосую цю загальну формулу до нашого закону, який ми тут використали, закону збереження, вийде. Φ1, R співпадає з радіусом першої кулі. R1 поділити на K плюс φ2 R2 поділити на K дорівнює. Після перерозподілу ми знову будемо мати, але тут вже φ1 штрих, те, що сталося після вирівнювання, на R1 поділити на K, не помножити, а плюс φ2 штрих R2 поділити на K. Якщо ви мене уважно слухали, то ви пам'ятаєте, що φ1 дорівнює φ2. Значить, ми можемо винести за дужки, наприклад, φ1 штрих, а тут буде R1 плюс R2 поділити на K. Ну і звідси, якщо нам закортить, а нам обов'язково має закортіти, ми маємо визначити той потенціал. Отже, з цього рівняння ми можемо знайти φ1 штрих. К ми скоротимо в знаменнику, φ1 R1 відомий, R1 R2 відомий, значить ми звідси знаходимо φ1 штрих. Після того, як ми знаємо φ1 штрих, ми можемо порахувати Q1 штрих знов за оцією формулою, як φ1 штрих на R1 поділити на K. Отже, ми підставивши, отримаємо, бачите, тільки S1 знаходиться в знаменнику, φ1 штрих на R1 поділити на K. І замість S я маю поставити вже тепер 4π R1 квадрат. Тут можна провести деякі спрощення, скоротити, зокрема, квадрат і оцей R1 в чисельнику. Потім можна згадати також, що в нас K – це не просто K, це константа, яка дорівнює одиниця на 4π епсилон нульове. І в кінці кінців спростити ще більше це рівняння. Хочете, підставляйте числові значення. Ну, але суть така, що в нас все-таки не будуть однаковими сігма 1 і сігма 2 штрих. Поверхневі густини заряду не вирівнюються, вирівнюється тільки потенціал. То я сподіваюся, що для вас вже складнощів не буде дорахувати цю задачу. Задача вже цікавіша, ніж попередня. Ну і захищати її буде трошечки складніше. Ну, але не так складно з цим сігма розібратися.